15 листопада розпочинається Різдвяний піст. Триватиме 40 днів і завершиться 24 грудня. Більше про нього сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть, будь ласка, що таке піст?
В церкві існує традиція посту як такий стан, коли людина до чогось готується, коли людина старається очистити свою душу і тіло і здобути в своєму житті гармонію. Є, як я вже сказав, є чотири пости. Це Великодній піст, Петрівка, Успенський піст і оце сьогоднішній піст є Різдвяний або Пилипівка, тому що от сьогодні якраз апостола Пилипа, і вже з 6 години вечора, з вечірні, заходить піст. <clears throat> Так само цей піст має назву ще одну Корочун. Як я вже сказав, що тим постом ми, християни, готуємося до свята, великого свята Різдва Христового, котре практично прирівнюється до Пасхи, прихід в світ Божого Сина. Так. І ось цей піст починається так, з 15 листопада і закінчується 24 грудня перед самим Різдвом Христовим. Пилипівка, вона, що можемо сказати про цей піст? Ну, найперше це, що 40 днів, воно в історії, біблійній історії має кілька таких аналогів. Мойсей 40 днів перебував на Синайській горі перед тим, як дати людям 10 Божих заповідей чи Синайське законодавство. Тобто через ось це сталася величезна зміна в житті жидівського народу. То ті племена, котрі не мали закон, отримали закон через Перебування Мойсея на Синайській горі Господь дає тим людям закон, через що вони стали вже не розрізними племенами, а стали, коли вже племена мають закон, значить вони вже стали практично народом. І тут піст так само перед якоюсь великою такою подією. Різдво, як бачимо, є велика подія в житті християн. Друге, так само Ісус нам показує, що Він так само перед тим, як вийти на своє служіння, то Він 40 днів проводить в пустині, де диявол його спокушає. Ось, і тільки після того, як він витримав ті спокуси, то після того він аж виходить на своє суспільне служіння, яке, знаємо, закінчується Пасхою, Воскресінням. Ось, ну і, відповідно, в пості так само є, що, щоб ми відмовилися від наших якихось спокус, від наших якихось, може, пристрастей, та, щоб ми могли собі керувати нашими думками, нашими словами, нашими діями, нашою їжею тою самою, та, могли від чогось відмовитися. Коли ми в пості можемо від чогось відмовитися, то то означає, що ми вже можемо керувати своїм майбутнім життям. Тобто не пливемо за течією, та не пливемо за тими спокусами, яких є повно у світі, але ми вже можемо від того відмовитися, то прийняти, від того відмовитися. Розумієте, ми вже можемо тоді керувати своїм життям. Ну і так само ще один є практично 40, це 40 років ходили ізраїльтяни по Синайській пустині перед тим, як війти в землю обіцяну. Ми знаємо, що чого від Червоного моря там досить близько було до тої обіцяної землі, але чого Господь так покерував, що вони потім на тому кавальчику землі невеликому ходили 40 років? Для того, що вони не вірили, що вони зможуть ту землю обіцяну війти. І тому мусило вимерти оце покоління невіруючих, тим, що плакали за єгипетською цибулею, м'ясом і тими принадами єгипетськими, та за тим гріховним життям, можемо сказати так, за життям в неволі. Та. І ось якраз в пості, ось ми так само ті моменти прослідковуємо. Ми знаємо, що в пості церква заохочує що? Покинути своє старе життя, посповідатися, покинути гріхи і війти в нове життя, безгрішне, прийняти причастя, Прийти до Господа і стати перед Господом з чистою душею і з тілом, готовим до змін.
Що не можна споживати у Різдвяний піст?
То не тільки в Різдвяний піст, а всі пости практично стараємося не споживати м'яса, та не робити гучних забав, весіль та в пості. Але завжди церква наголошує на тому, щоб піст має бути духовний, щоб ми привели до гармонії і свою душу, і своє тіло, щоб в нас запанував мир в серці, щоб ми навели порядок своїми емоціями, своїми якимись стосунками з іншими людьми, щоб ми попрощали всіх, щоб у нас не було образ, щоб ми не дивилися вовком на той світ, <laughs> розумієте, на своїх ближніх. Оце, це, напевно, найголовніше в пості. І от перед Різдвом прийшов цар миру, в Різдві приходить цар миру. Ісус Христос є цар миру, цар гармонії, цар любові, розумієте? І от коли, як ми прийдемо в ненависті, то як ми зустрінемо того царя миру? Як? Ми не зможемо його зрозуміти, ми не зможемо піти за ним, ми не зможемо зрозуміти його науки, розумієте? Бо ми лишимося людьми того світу, а Господь от через той піст ми маємо примиритися зі всіма, щоб в любові, в мирі, в злагоді, щоб в сім'ї запанував мир, щоб в родині запанував мир. І в тому мирі, що ми прийшли до тих ясел, де народився Спаситель світу.
Хто може не дотримуватися посту?
Так, є категорії людей, для котрих піст, скажімо так, не зобов'язує. Хоча, знаєте, я деколи людині от старшій, що вона вже має 80 років, я кажу, ви вже не мусите постити, знаєте. А вона каже, а я хочу. <laughs> Ну і що ти їй скажеш? Людина хоче постити, розумієте? Тоді кажу, ну, там вже відповідно, ну то постіть, дивіться тільки, щоб то не пошкодило на ваше здоров'я. Так. Значить, отже, старші люди, котрі вже пережили вже практично пенсійного віку. Колись мені, я так вчив, то люди, котрі вже пережили 75 років життя. Ну, до речі, і священники так само вже після 75 років, так, якщо вже прослужили Богові і людям, та так само вже можуть йти на емеритуру, тобто на такий, ніби, такий пенсійний вік. Ось далі, це старість, так далі, хворі. Хворих людей піст не зобов'язує. Вони можуть вживати оце м'ясо там, чи якісь інші страви. Та. Є такі строгі пости, наприклад, як Усікновення там, чи Воздвиження Чесного Хреста, там, що там практично навіть рибу, коли кажуть, що не можна навіть споживати, тобто строгі пости. Далі. Вагітні, котрі люди, вагітні жінки і ті, хто годує грудьми, їх піст не зобов'язує. Так само діти, дітей теж піст не зобов'язує, діти до 12 років. Далі, не зобов'язує так само піст людей, котрі на важких роботах, котрі мусять з'їсти щось такого більш калорійного, щоб могти виконувати свою роботу. І так само не зобов'язує піст подорожуючих, тому що бувають випадки так само, що людина десь зупинилася, чи десь в готелю, чи в якомусь іншому закладі, а там подають м'ясне і мусить з'їсти те, що подають, бо інакше не підкріпить свої сили. Оце, напевне, такі категорії, котрих піст не зобов'язує. Та.
Які є основні принципи у Різдвяний піст?
Як я, напевне, вже говорив, це є очищення, наприклад, душі, так? Це є той один принцип. Далі, відмова від якихось страв, м'ясних, наприклад, так? Це є проголошення в своєму серці того свята, до якого готуємося, та. І прославлення того свята. Та. Оці такі, напевне, основні принципи, якими ми готуємося до Різдва. Ну і як я вже так само казав, це є постаратися посповідатися і прийняти святе причастя, щоб бути гідним, зустріти в мирі, в любові велике свято Різдва Христового.
Чи повинні дотримуватися посту на передовій?
Ну, знаєте, тут життя нам дає свої корективи. Наскільки я знаю, що на передову вирушають з сухпайком, там на певний час, але буває так, що той час що затягується, і деколи замість тих 3-5 днів та людина може на передовій бути днів 12, 2 тижні, от не можна їх звідти відвести через ворожі обстріли, через Неможливість ротації, та, скажімо так. І відповідно, коли людина вже без їжі, тобто їжа скінчилася, той сухпайок, і уявімо собі, і нема вже що, чим підкріпитися, то напевне, що коли є якась можливість щось з'їсти чи м'ясного, скажімо так, скоромного, то я думаю, що гріхом не буде, і Господь зрозуміє. Та. І церква так само говорить нам про те, що якщо є крайні обставини, людина з'їла м'ясного в пості, то вона може попросити пробачення в Господа і, наприклад, змовити 5 разів собі «Отче наш» і сказати: «Господи, прости, бо нема інакшого виходу». Та. І, відповідно, так само війна то є не благословенне Богом дійство. Та. І мені вже так само задавали питання, чи то є гріхом вбивати та ворогів. Ніхто добровільно ворогів не вбиває, але вимушено вбивають наші Збройні сили, наші воїни вбивають ворогів виключно з мотиву захисту своєї рідної землі, своїх батьків, своїх дружин, своїх дітей. Тому що якщо не будуть захищати свою землю, то прийде ворог і побиває всіх. Вже неодноразово ми маємо страшні кадри, коли приходять вороги, що вони робили в Бучі, Ірпіні, біля Києва, та що вони витворяли. І так само і в тих містах, котрі вони захопили, той самий Херсон, Маріуполь, там Мелітополь і інші міста. Тому ось, щоб не допустити тих звірств, в яких просто цивілізовані люди того не можуть зрозуміти, та наші воїни, інакшого виходу нема. Вони мусять, захищаючи свою землю, своїх рідних, стріляти, а відповідно і вбивати ворогів.
Дякую вам, отче, за цікаву розмову. Бажаємо, щоб в цей різдвяний піст кожен із вас повірив в маленьке диво, яке неодмінно здійсниться.